У Бердичеві пройшло урочисте відкриття 16-го всеукраїнського турніру з футболу на призи почесного громадянина міста Леоніда Копитка. Шість команд з міст побратимів покажуть свою майстерність на футбольному полі «Прогрес». 19 серпня за найбільшою кількістю очок визначать переможця турніру.
Дозвольте від імені міського голови нашого міста Бердичева Василя Мазура привітати вас всіх з початком змагань, побажати віри, терпіння, мужності, сміливості, завзяття і, як говориться, нехай переможе сильніший.
Гравці команд обіцяють показати справжню гру. Головне, кажуть, навіть не перемога. Злагоджена команда, у якій натреновані хлопці, ось що має стати основним, щоб показати уболівальникам хорошу гру.
Прежде всего, ну, получается, начинается сезон, мы хотим проверить свои силы, такие спарринги, набираем силы, команду, состав наигрываем. Начинается новый сезон, Украина у нас начинается. Ну, участие в турнире, конечно, не ставим задачи победить, но, конечно, хочется всегда занять призовые места. И желаю удачи, всем победы желаю. Ну, самое главное, конечно, чтобы все закончилось без травм, потому что сейчас травмы, это очень... Детский футбол, это должно всегда быть без травм. Желаю всем здоровья.
Підтримати, без сумніву, майбутнє футболу прийшов сам Леонід Копитко. У кожному гравцеві, запевнив він, є потенціал, котрий потрібно розвивати. Якщо хлопці займатимуться, вони зможуть досягти для себе гідного майбутнього у цьому спорті.
Я з великим задоволенням завжди, вже 16-й рік підряд, дивлюсь на тих славних юних спортсменів, які приїздять до нас в наше місто. Що я хочу сказати? Велика плеяда молодих футболістів вже поповнила команди майстрів, команди колективів фізкультури. Я бажаю, щоб від цього турніру в ближчі роки з вас багато гравців могли поповнити команди майстрів, могли поповнити команди колективів фізкультури. Я вам всім бажаю до єдиного доброго навчання. Я вам всім бажаю до єдиного гарної футбольної майстерності, щоб ви завжди радували своїх тренерів, своїх батьків, щоб вами завжди були задоволені ваші наставники.
Учень Леоніда Копитка Альфред Білецький побажав командам дослухатися до своїх тренерів, адже упевнений чоловік, це неодмінно допоможе у житті. Так, у свій час і він дослухався до Леоніда Степановича.
Відверто вам скажу, благодаря йому З мене вийшла людина. Він навчив мене, що треба боротися на полі за м'яч. Пойміть неправильно. Життя – це боротьба. І ви повинні стати тим достойним тим борцем за все добре і носити це добре ім'я хорошого, приятну людину.
Добрими футболістами і добрими людьми.
Головний суддя турніру Олександр Підгорчук подякував організаторам футбольних змагань, які вкотре допомогли провести спортивне свято для юнаків.
Дякую. Я прошу, команди зараз приступають, і закриття турніру в 14:00. Я вам бажаю, щоб всі достойні люди отримали призи, які з задоволенням предоставляють організатори турніру. Я хотів би, щоб ви своїми оплесками подякували всім тим, хто причетний до цього турніру. Виконком Бердичівської міської ради на чолі з Василем Константиновичем Мазура. Дякуємо за організацію цього турніру. Звичайно, вихованцям Леоніда Степановича Копитка, які без ніяких запитань приймають участь також в придбанні і призів організації цього заходу. І Альфред Альфредович Білецький, ваші оплески, Валентин Францевич Пілецький, Ігор Георгійович Дробиш, Сергій Дмитрович Макаренко, Геннадій Вікторович Радзимінський.
Урочисте закриття 16-го всеукраїнського турніру з футболу на призи почесного громадянина міста Леоніда Копитка відбудеться о 14-й годині 19 серпня на стадіоні «Прогрес».